Так, всім привіт. Сьогодні 2 жовтня. Продається такий юмзик з СМДовським мотором. Коротше, дядькові вже багатенько годів. Вже він якось своє отпік. Нема вже здоров'я на ньому працювати. Землю вже хлопцям віддав. А трактор, щоб не стояв, вирішили продати. Скати тут новенькі, бачите, що він там на ньому робив. Новеньке. А що за скати? Що за скати? Зараз гляну. Блин, щось Made in Росія. А що? А що за скати, надписів немає. Може, зараз знайду. І ці новенькі. Нортек. Хороші. Цапфи нові, сошки нові. Тут, бачите, нема ні люфтів, ніде нічого. Тоже тяги перебиралися і, виходить, в цьому році, кажись, чи в прошлому, не пам'ятаю. Циліндр поставили, дозатор новенький, все, бачите, тільки поставив, він на ньому ще толком і не робив, там, може, город пошкрябав, як кажуть. Ну, понятно, трошки там в маслі, бо дядько вже за ним сильно якби так не дивився. Мотор, я не пам'ятаю, він теж, мать, год чи два назад робив. Радіатор тут новесенький. Ну, по крайней мере, серцевина нова. Бачки то може старенькі, ну да, бачки старенькі. Може, й термостат стоїть, не знаю. 24 вольтове оборудование стоїть. Він стоїть уже з весни. Нічого ним не робили. Зараз попробуємо завести. Оце в нього кабіна тут ото трохи є такі ці. Бачите, трошки почало підгнивати. А так зараз глянемо. Ящичок. Такий гвідончик, тут ще ящичок є. Ну, двері, як завжди, варені. Ну, я думаю, ходитимуть. Ну, тут дядька ключів ціла куча. Педаль мощна. Куліса трошки, звісно, підбита. Предохранителі вже тут, бачите, типа євро.
Дядька, одіяло якесь. Сідушка вже не рідна. Та сторона ще вона обшивка даже якась є. Тут уже, звісно, вже порвана. Да, ну це бачите, біда трохи. Кабіна підгнила. Ну, крила ціленькі. Тут трохи є. Так, вроді б то більш-менш сухеньке, якби таких потьоків нема. Трохи мокріє. Так, вроді б то. Така вже тут, бачите, стоїть. Сама ЮМЗ 80. Там вже було за цим регулятором рамка, винт, розпред тут уже нового покроя. Тут все вже шланга виведена на обратку. З документами все як полагається. Трошки щось тут, бачите, щось слинило. Ну а так, в принципі, диски цілесенькі, скати новесенькі, фари нові, видно, що теж недавно тільки куплені, залізні. СМД в цей без турбіни. Що тут ще можна таке показати? Ну так все, я ж кажу, диски тут передні теж ціленькі, не варені. Ступенька теж цілесенька. Вихлопна теж тут видно, що новенька ще не обгоріла. Фільтр тут, це ж з завода. Ну, він з завода тут стояв, цей мотор. З завода так і йшов. Ну що, зараз попробуємо завести. Подивимося, що він заведеться чи ні. Так, коротше, вирішили попробувати, а воно акумулятор якийсь сів. Чи один, чи два. Вони тут, коротше, сотки. Один 105, один сотка. Коротше, хто вже приїде, дивиться, тоді вже підзарядять їх. Бо це ж кажу, весною городи я культивірував. Ніхто ним, як кажуть, і не їздив. Так що, кому інтересно, дзвоніть. Що тут виходить? Рамка з ним буде йти. Рамка, і воно ще поперечка з ним буде йти. Коротше, 150 і якийсь там торг, як кажуть, реальному покупателю. Я думаю, це недорого.
Так що таке. Так що дзвоним, пишем. Я, короче, номер там напишу у відео. Так, і ще є тут ось в придачу прицеп автомобільний з брезентом. Скати тут ще Жигульовські, блін. Мабуть, ще рідні, блін. Ну, красився вже видно. А так не гнилий, ніде нічого. Стопи, повороти з документами. Це такий самий скат. Що тут у нас? На тягах, пружини, амортизатори. Ну, такий ціленький. Зараз спитаю, яка ціна. Так, за прицеп 15 тисяч. Ну, трактор якби в гарному стані. Ото тільки один косяк, що то кабіна там койде містами вже попідгнивала. Ну, я думаю, то на скорость движения не влияє. А так дядько якби на трактора грошей не жалів. Старався все новеньке купляти. Ну, просто вже года, як кажуть, вже пенсіонер, вже трохи, звісно, здоров'я немає в тракторі уцикать. То вирішив трактор продати. Так що ото так. Так що дзвоніть, кого інтересує, ось по цьому номеру. Тільки не на мій дзвоніть, а на оцей. Да, Вова? Вов. А. Вов. Ти молодець, да, Вов? А, ти ж молодець. Так, все, всім пока. Дякуємо за увагу. До наступних відео.